Вечірній кльов. Опа. А, спека. Рибка і тобі трошки вгощайся. Катюша, полуниця. Оп. Наче цього мало. А цього мало. А ось вона. Пшоно. Оп. Три кабайця. Я би ще й пакет помив. Но не буду цього делать. І щоб риба вкрай офігіла. Обана, макуха, конопля з макухи. Це така фішка є. Оп. Із коноплі роблять макуху. Макуха коноплі. Чисто в три кабайця така тема. І це крута тема. Можна було б ще пелеца додати тигровий горіх, але це точно буде діч. То ми вже залишимо на ставочок. До нього тут недалеко. І якщо що, ми туди не поїдемо. Чому? Тому що відосик з нього знятий вже давно. <laughs> Храниться на жорсткому диску. І це буде жестяк. Ну а що зробиш, якщо риба не ловиться? Я б вам усі відоси зняв на Матвіївці. Не тому що, <laughs> а тому що, можна сказати, я за вас теж переживаю і за YouTube канал, хоча йому кранти. Грубо кажучи, ним нема коли займатися, та і я вже в тираж давно вийшов, я вам за це казав. О, дід вернувся. Карапятник. Все на своїх тичках. Бо то так воно має бути. Перекидаємося. У сусідів сміна караулу, а у нас була клювака. Одна акуратна. Прощупує мої нерви, падлюка. Я тебе пощупаю. Главне, відчуваю, що є, а покльовка настільки обережна, що капець. Чим крупніше лящ, тим акуратніша покльовка. Гляньте, це вже взагалі на щось схоже, жирненьке і дрище нашою кашею, що саме інтересне. Ну що, чувак, перекусив? <laughs> Огородами, комишами попер і десь на берег вроді вискочив, плещеться. <laughs> Хтось тормоза б'є.
Є.
А підлящик, що ще може бути?
Ми прям по-серйозному, стрім, вся фігня, да?
Да, ну то для записі добре. Запи...
Давно сидить?
Не помню, часов з дев'яти, наверно.
Що, сухо?
Ну, подлящики і все.
На опариша чи на що?
На опариша.
Ну, хорошо, да.
Пробував на щуку ноль, ну при этом тарань збиває з крючка, обріза з поводком.
Сьогодні пацани окунців наловили тут непогано.
Пробував ні одного.
Чи не тут, а, бо піднімалися, несли в сітки так нормально окуня.
А, десь знають, де, на що, як і в яке время, це ж таке.
Може, сюди ходили вони.
Бува не та приманка і, і кажеться, що риби тут ніколи й не було, а вона є. Хто сумував за рижиком, відосик онлайн. Фіг ви його тут, навірно, бачите. Падлюка, ось він на скамеєчці сидить. Під відеокамерою, під дверима. Адмірал його в п'ять, в п'ять вісімнадцять покормив. Я все чітко відслежую, стільки <laughs> розвернувся. <laughs> Ліг на другий бік, бік лежав. Зранку покормив і ще вечором їсти дає. Я все відслежую, хто стільки набубенився чого <laughs> і чим дома займається. Світло, інтернет є, і це добре, можна спостерігати. Щоб не казали, що котики пропали. Тепер це кращий випадок. Отакі котики. В Херсон попасти нереально. Та й не надо. Прийшов час перезакинути. Кругом порожняки, наживки цілі. Щось риба раптом її особо й не було, а вона вирішила уйти. Я вже свіжих опариків починаю чіплять, бо щось тут не то. В сусідів кукурудза взагалі пусто. Ну що, снасть з попапом отстояла годинки чотири. І як ви бачите, ніфіга, ще й дресина на гачок налізла. Біда. Перезакинув і хоч би що, одні куширі он натягують снасті. Пробував уже ближче, дальше, середина, чорт його знає. Недовго стояло, щоб аж, як бачите, каша ціла, але... Але, але, але. Так, пінопласт нафіг не поміг.
Ну і ще разочок. Вже шабашить пора, а то крила закриються. А щось дьоргає. <laughs> Навірно, нічого нема. Я вже й ближче кинув, і далі, і перезакинув. Водичка не чи то прибува, чи то не прибува, не зрозуміло. Нижній обібрало. Ладно, іще разок. Може, із-за того, що сонечко тут пропало, кльов перестав. Я без поняття, якщо чесно. Це якесь мучення. Рибалка в Миколаєві — це завжди мучення. Те ще издевательство над фазаном. Чи сазаном. На Інгульці більше риби, <laughs> але вона там дрібна, чим тут. О, дивіться, риба, видно, відходила куди-то. І зараз підійшла. Що, і все? Дьоргнуло, зірвало з місця. Ох і риба. Кобра астраханська так нас висаджувати. Ні, щось сидить. Перший попутчик прийшов. Лящик. О, він в розворот зробив поліцейський. <laughs> На нас і обратно. А то вообще кльово ноль було. Тільки я, головне, рішив джигануть, бо вже, вже задолбався інтернет листать. Так що то почина клювати. Блін, мусор з моста падає вместе з кусками моста, це капець. Иногда такі неслабі камінчики, кстати, падають. Не просто так я машину одігнав і вбік перемістився. Бо може бути дуже боляче. Иногда як булькне, так булькне. Ще птички копошаться, риються на бетоні на краю, скидають камінчики голодранці. Виложила. Оп. Ну, стоє провірить, раз виложила. Видно, із-за того, що течення немає, чи воно якесь не в ту сторону. Не таке. І риба, оді... лящик одійшов, густирка осталась. Жирна, кстати, упітана густирка. Ага, що тяги не, хв... по... тяги не хватило на поліцейський розворот. Ну ви гляньте. Дезорієнтація капець.
Біжи, щука тобі подарок. Ну, сусіди ще рибачать, але кудись від'їхали. Думав, ящики з мусором оставили. Ну, це не точно, можливо, їх і оставлять. Підписник під'їжджав, советував місця. Та кажу, то я тут про... мимо бува їду, є люфт в три-чотири часа посидіть. Іногда з ночовкою, але таке раз чи два в году, якщо на цьому дорозі, на цьому місці мимо. І то не точно. І думаю, вже треба зараз провірити, чи, чи не ждуть мене де-то з пропіндюліною. Чи ніде я случайно не опіздав <laughs> такі пироги, тому ще би одного козлика та виїжджати від Седова. Похоже, хтось підійшов полакомиться опариком. Если часто перекидаєш, є шанс на покльовку. Если півчаса час стоїть, смысла ноль. Хоч каша ще й остається, і опарики на гачку. Їй богу, як наче все скрутилося і гамула й занесло, що він знайти не може. Падлюка така. Білий бусик під'їхав. Надіюсь, сусіда бусифіцирувати, щоб я зміг вправо закидати. <laughs> Тоже рибак якийсь правильно їздить цілим бусом. Тут приїжджають на сутки на двоє. Похоже, на этом все. Все-таки це падло або там, або і здівається над опариком. На той стороні он що то народ розгляда під міст закидувати видно. І пусто, я в шокі. А ні, а ні, пусто. Я думав, бич, бичконув когось. Бочконув. Ну, як кидаєш під ту опору на міляк, то уже там можна і бичка зловити замість підлящика. Ладно, ще раз перезакинемо і буде видно. Хоча вже видно, що ні черта не видно. Кашла побільше. Хоча в цьому може бути і біда. Та я думаю, течія зупинилась. А лящик любить тіш... чути тишину, течію. Ну, думайте, що робити. Давайте швернем подалі. Я буду вважати, що це ви проголосували. <laughs> От так от. І подивимося, що там.
Може, це падло кудись смістилося. От і все. Оп, риба як випригує від радості, що я уїжджаю. Три кабайця у нас іще є в налічії. І ще буде. Оп, конопелички. Оце можна використовувати там, де дофіга мелочі. Волосяний монтаж і технопланктон. Довго буде рибу приманювати і мелоч на не залізе на гачок. Плюс не треба буде часто перезакидати, переживати за те, що мелоч все вижирає. Ой, як я закрутив. <laughs> Отакі пироги. А ось прапор. Тряпка для рук класна, яку я <laughs> подумав, що це, <laughs> що це прапор. Ну, флаг мені в руки, йоханий бабай. Капець повніший. Складаємось. То таке, ділимось роликом з друзями. Рибки трохи підловили. І колись буде ще. Тримаємося. Понеслась. Не клює, і як з цим бороться. Доставать консерви. Три кабейць ми достали, але рибу не дістали. Тому ми дістанемо вам да-да-да. Ви все правильно поняли. Трошки Матвіївки. Ну, що маємо, то маємо. Скоро настануть часи. І вони дуже скоро настануть, коли не буде взагалі нічого. Тому ділюся останнім. Не обіссуйте, сильно в коментарях не бомбіть такі пироги.